Запити змінилися. На даний час ми більше допомагаємо військовим. Слово «вихідні» спочатку були повністю відсутні. Ми дуже багато автомобілів доставили хлопцям прямо на передову. Для мене перемога – це вільна країна з нашими територіями. Ми волонтерством займаємося ще з 2014 року. Я був одним із, можна так сказати, активних учасників Полтавського автомайдану. І коли почалась на Сході почалась війна, ми з автомайданом вирішили, що ми починаємо допомагати військовим, цивільним. А коли в 22 року почалась, скажімо так, друга фаза повномасштабної війни, ми об'єднались знову, до нас додались нові люди, і ми створили наше ГО. Слово «вихідні» спочатку були повністю відсутні. Зараз, як і всі, я працюю. У мене є робота, основний час я знаходжусь на роботі, а вихідні дні – це якраз волонтерство. Перший запит нам поступив з Охтирки. До нас звернулися за допомогою. Ми повезли там, продукти харчування, одяг, медикаменти. Це була наша сама-сама перша поїздка. Якщо я не помиляюсь, десь 1 березня. Це була наша перша поїздка. І наступна у нас була теж в Охтирку, і 3 березня ми поїхали перший раз в Харків. Ми туди відвозили гуманітарну допомогу, звідти ми забирали людей, евакуйовували. Потім потихеньку ми почали допомагати і військовим. Так то розпочалась наша, скажімо так, активна фаза нашої волонтерської діяльності. Запити також є і від цивільного населення. Нещодавно ми їздили в Херсон, там ми евакуйовували тварин, тих, яких люди там вилавлювали в воді, ми їх відвозили на Харків. В Харкові є притулок, який займається їхньою подальшою реабілітацією. Деяких тварин ми звідти забрали, привезли в Полтаву, і в Полтаві люди їх позабирали. Це вже ті, які були раніше вивезені. А зараз ось теж збираємося в Херсонську область до людей. Ну, а основний напрямок у нас це військові. Ми дуже багато автомобілів доставили Хлопцям прямо на передову. Були автомобілі, на які ми збирали кошти, були автомобілі, на які кошти збирали самі військові, просили нас купити за кордоном і пригнати. Тобто ми покупали, приганяли, ремонтували, фарбували і доставляли далі хлопцям на передові. Дуже багато запитів було по безпілотникам, це ті ж мавіки. І також у нас дуже багато запитів від хлопців по іншим напрямкам, там амуніція, бувають запити на продукти харчування. Ну, хоча вони зараз, скажімо так, забезпечені, але бої є бої. Десь попало, десь накрило, десь їм поки ще не довезли. То, ну, реагуємо швидко, збираємо, довозимо все, що хлопці просять, майже все. Так як фінансові ресурси у нас обмежені, то, скажімо так, не всі запити не завжди ми можемо виконати, але виконуємо майже, майже всі. Я б сказав би так, відсотків 90 запитів ми, ну, перекриваємо. Ми співпрацюємо з такими ж волонтерськими організаціями, як і наша. У нас є загальний чат, куди викидаються потреби і, ну, хто чим може допомагає, ми комусь, нам допомагають. Нещодавно наш волонтерський бус, яким ми півтора року вже, як кажуть, нещадно їздимо, возимо і вивозимо, потребував деякий ремонт. Спустя десь неділю до нас звернувся директор одного із полтавських підприємств і сказав: я вам допоможу. І як-то так разом з цим дзвінком і люди почали гроші збирати. То нам трохи ремонт обійшовся в 2 рази більше, чим ми планували спочатку. Ну, зробили. Люди ну, продовжують допомагати, збори йдуть. Це особливо показав Херсон, як вся країна просто за 2 дні туди всі поїхали, всі, хто може. Тобто народ у нас молодці. Для мене перемога – це вільна країна з нашими територіями, з розмінованою територією. Ну, я думаю, що це мир, яскраве небо, щоб нарешті почали літати літаки в інші країни, щоб люди пересувались по своїй країні і за кордоном вільно і не чекали якогось там або прильоту, або початку очередних бойових дій. Це, я думаю, саме головне.